Ми підписали з ним договір оренди ще в вересні, але деякі юридичні питання затримали видачу віз. Ми отримали дві відмови, звернулися з апеляцією, і тільки потім все ж таки ми у січні отримали турецьку візу, в нас була на руках українська віза, і він вирушив до стану команди в Туреччині. Після першого тренування він пройшов медогляд, і він був не поширений, не поглиблений медогляд, але в нашого лікаря були питання щодо його стану.
Ми зустрілися, побачили, що він дуже багато втратив у вазі, що для малярії, в принципі, це є нормальним. Але нам не подобалася його фізична форма. Спочатку ми все ж таки думали, що це наслідки перенесеної хвороби, але без детального обстеження вирішили його не допускати до загальної групи. Після детального обстеження виявили певні проблеми і було вирішено відправити його в Україну і більш детальніше вже обстежити в Україні.
Было непросто, честно, но там был парни, был тренер, директор, все мне сказали, типа, спокойно, мы за тебя и будем, но это будет только этап, понял? И все будет хорошо потом.
Він, коли повернувся до Києву, він ще раз зробив поглиблене обстеження, за що я дуже вдячний лікарям Феофані, які дуже-дуже професіонально, ну це дійсно топ-рівень. Жан По отримав найкращий, я вважаю, медичний догляд. Ми чекали на те, що як буде прогресувати його хвороба, як його організм буде реагувати на цю хворобу, на ліки. Все, кожного місяця він їздив, і ми отримували позитивні відгуки, що все йде за планом, що він буде видужувати.
По результатам цих обстежень був поставлений діагноз, який, звичайно, широкому загалу я не можу сказати, тому що це лікарська таємниця, але можу сказати, що це системне захворювання, досить рідкісне, воно виліковне, воно хронічне є, але, в принципі, воно, скоріш за все, в нього є наслідковим. Тобто він про це не міг знати, поки воно не проявилося. Чому воно проявилося? Скоріш за все, в результаті тяжкої перенесеної малярії.
Конечно, сложно, конечно, иногда голова не так. Голова просто думаю, не, почему так?
Наш клуб активізував усі свої можливості та потужності, щоб якомога швидше поставити нашого футболіста на ноги, щоб допомогти йому набрати якомога швидше і краще фізичну форму. Займалися ми цим на протязі майже півроку. Після консультацій з вузькими спеціалістами у Києві його процес лікування проходив на базі клубу, він постійно був поряд з нами. Ми контролювали все його лікування, курс його лікування, всі його дані, додаткові обстеження проводили, відправляли до Києва. І декілька разів він також вирушав до Києва на контрольні медогляди. В принципі, все було у нас під контролем, він завжди був поряд з нами.
Знаєте, якщо в мене зараз є можливість подякувати Жану По від медіа відділу клубу, то я скористаюся нею. Він, ну, мабуть, один з найактивніших в медіаплані. Він завжди приймав участь у наших заходах, медіаактивностях, фотосесіях, зйомках в YouTube, в TikTok, всюди. Він намагався бути корисним клубу. І за це хотілося б сказати йому спасибі, а за те, яку бурю зчинила його презентація, ну, це окрема подяка. І я думаю, що це такий маленький, але важливий камінчик в нашу загальну медіа боротьбу з країною-агресором та усіма їх спільниками.
Ты молодец, только не беги из Беларуси.
Слава Україні! Кривбас це ми.
Протягом літа ми продовжили його реабілітацію, вийшли вже на фінішну пряму. Він увесь цей час тренувався індивідуально, проходив усі необхідні обстеження, які показували те, що він одужує. І наприкінці літа він пройшов усі необхідні тести предсезонні, які показали, що його серцево-судинна система дозволяє йому тренуватися, займатися спортом професійно разом у загальній групі і приймати участь у офіційних матчах.
Дивіться, ситуація з Жаном По не є типовою взагалі для футболу. Це більш ніж відносини, які закріплюються контрактом. Це відносини людські в першу чергу. Тому що, знаєте, у важкий час для футболіста ми вчинили, як мали вчинити. Це наш імідж, це наше ім'я. Кривбас ніколи нікого не буде не підставляти. Ми завжди будемо чемно поводитись з футболістами в тих рамках законодавчих, які є прописані в контрактах і взагалі, так мовити, чоловічих рамках.
Коллектив топ, честно топ, вообще топ, топ. Даже когда я лечился, я даже не играл, мне сказали, типа, пойдем в ресторан, пойдем туда, ну, чтобы жалко не будет, понял?
До нас прибували футболісти, з якими ми заключали контракти. Він дуже-дуже посприяв їх адаптації в Кривому Розі, в команді. Ви знаєте, він був як батько для них, тому що він непогано володіє українською мовою. І це був комунікатор, він дуже заводив, дуже переживав за хлопців, там, і за Івана, і за Дані Сосу. І зараз з Джахадом він також швидко знайшов комунікацію. Ну, розумієте, це відносини більш ніж просто документальні. Це відносини чоловіків, це відносини справжнього професіонала з професіональним клубом. Ми дуже вдячні Жану за його силу волі, за те, що він зробив це. Ми дійсно дуже раді, дуже-дуже раді, що він зіграв все ж таки за Кривбас.
Шановні друзі, відбувається заміна у складі футбольного клубу «Кривбас».
Ми дуже довго чекали цього моменту, дуже багато зусиль приклали, щоб це трапилося. Його історія, вона досить така особлива. В українському футболі щось схоже дуже важко пригадати. Навряд чи навіть ми щось подібне знайдемо. Загалом можна сказати, що у гравця був шанс стати на ноги. Ми ним скористалися, всією командою дуже сильно вболівали за нього, допомагали йому. І, дякуючи Богу, він встиг дебютувати вже за нашу команду і, сподіваємося, принесе дуже багато користі нашій команді, нашим вболівальникам, нашому місту.
Велика подяка і президенту клубу, який вірив в Жана, і це завдяки тому, що він мотивував нас не опускати руки, а працювати. Саме це все і сталося. І, звісно, що головного тренера, тому що він бачив, він знає, що це за футболіст, і я впевнений, що він дуже-дуже сильно спрогресує саме з Юрієм Миколайовичем.
Я был рад, честно, я был очень рад, потому что я долго не играл. Если честно, это был очень хороший момент, потому что этот клуб мне помогал много. Очень рад играть за Кривбас.
На будущее, сейчас я хочу только играть за Кривбас. Я хочу только играть, ну, делать моего лучше, чтобы клуб будет так высоко, как можно. Я скажу большое спасибо болельщикам, потому что даже там в город, когда люди меня видят, ну что у тебя, почему ты не на поле? Ну, давай мы за тебя, мы ждем тебя на поле просто. Это хорошее для настроения, понял? Поэтому я скажу огромное спасибо болельщикам и надеюсь, что будем очень высоко в этом сезоне.
Дякую. Кривбас.
Дякую. Це ми.
Оп.